Ще Карні оголосив про нову міграційну політику і програму залучення талантів. Ось це точно чекаємо з нетерпінням. Карні говорить, що Канада повинна привабити найкращі таланти у світі, які допоможуть будувати нашу економіку. Тобто нові міграційні програми будуть. Тут не сумніваємося вже. Також Карні каже, що уряд має за мету зменшити або стабілізувати загальний прийом постійних резидентів до показника менше ніж 1% населення Канади щороку після 2027 року. Ми погоджуємося. Дайте всім піар українцям до 27 року. Бо, по-перше, українці талановиті, а ви самі сказали, що шукаєте таланти, а не кого попало там. По-друге, ми тут вже по 3 роки живемо, працюємо, платимо податки, адаптувалися. Ми постворювали бізнеси, театри, радіо, автомайстерні, клінінгові компанії, мувінгові компанії, фестивалі тощо. От після 27 року, добре, погоджуємося, 1% так 1%.